Є в нашому місті спеціальна школа, в якій вчать і вміють говорити серцем. Саме так ставляться педагоги до своїх вихованців, дітей із порушеннями мовлення. Якщо суспільство в цілому ще не навчилося комунікувати належним чином з тими, кому важко вимовити свою думку словами, то у світанку роблять усе, аби зробити життя здобувачів освіти комфортним і якісним. Тут розуміють, дитинство має бути щасливим. Яким чином? Все просто. Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат «Світанок» робить акцент саме на корекційно-розвиткові заняття. Вони вкупі з основною програмою навчання допомагають подолати мовленнєві порушення учнів. Навчання у світанку – це максимальна увага до дітей, їхнього здоров'я, фізичного, психічного, емоційного стану, покращення імунітету та самопочуття. Форма проведення уроків змішана, місце проведення уроків оновлене та безпечне найпростіше укриття. Крім того, в освітньому закладі горді з того, що мають профільні навчальні кабінети з різних предметів, оснащені сучасними меблями та мультимедійними засобами навчання. Здобувачам освіти видають ноутбуки та новітні гаджети. Колектив світанку, педагогічні працівники, логопеди, корекційні педагоги, практичний психолог максимально викладаються, піклуючись про якість та результативність навчання. Про здоров'я ж учнів дбають лікар-педіатр, стоматолог, вчитель ел еф ка. Первинний огляд, масаж, здорова посмішка, кисневі коктейлі, вітаміни, безкоштовне смачне харчування, арт-терапія сприяють покращенню здоров'я та зняттю стреса в умовах війни. І, звичайно, є час навчатися, а є й відпочивати. Учні шанують традиції свого народу та рідного краю. Яскраво, весело, радісно, активно, креативно, дружньо і по-домашньому. Долучитися до такого насиченого шкільного життя, приєднатися до дружньої світанкової родини запрошує спеціальна школа «Світанок». На новий дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік оголошено набір першачків шести-семи років, а також відбувається добір на навчання у другі-десяті класи. Школа «Світанок». Говоримо краще, почуваємося впевнено, живемо гідно.